Виробника цих окулярів я дуже гарно знаю особисто.
那样的话，乌克兰只有你有。
Ви йдете туди і бачите хороші зразки, які можна запропонувати мені, я вироблю їх для вас, тоді в Україні є лише ви.
Тому я можу робити на цій фабриці будь-які капризи наші. Замовляти будь-які окуляри для розробляти колекції, міняти, змінювати лінзу, дужці, все що завгодно. І ця фабрика, вона зараз дуже швидко ростуща. Тому я планую розвивати цю співпрацю. І що хотіла сказати, мені приємно, приємно мати таких друзів.